Небесна сотня, герої не вмирають, вмирають вороги. Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину.
Солить снігом й дахи, й асфальти, студить вітер щоки на серця. Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця.
Наша батьківщина – Україна, а її оплутує біда, її доля, мов гірка калина, предковічна і зовсім молода.
Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає, так Майдан національно звичним символом країни постає.
Наша батьківщина – Україна.
Крізь віки у нетрищах століть.
Не схиляла голову й коліна.
На Майдані гордою стоїть.
Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива, сказав Кобзар народу, повставати, і до цих пір живуть його слова.
Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю, за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким.
Тримаймося, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка і називається народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати, ми будем разом до кінця стояти.
Боротись!
Жити!
Перемогти.
Слава героям навіки!